Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас ранок шістнадцятого червня, неділя, вісімсот сорок четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І ми на oboz ua продовжуємо огляд мапи бойових дій, а також приділяємо увагу не тільки найгострішим а, ділянкам а, на полі бою, а також і найгострішим питанням та подіям, які відбуваються за межами поля бою. І зараз це, звісно ж, саміт миру в Швейцарії, на якому зустрічаються більше ніж дев'яносто міжнародних лідерів, представників керівництва тих чи інших країн світу, а також вісім міжнародних організацій за головним питанням. А саме, як зупинити, як швидше та як ефективніше війну в Україні. Звісно ж, на умовах самої України. І про це багато що говорить, що саме за умов України. Але про це потім. Зараз ми будемо говорити про зону бойових дій. І оскільки сьогодні неділя, і треба було б а, підвести підсумки а, бойових дій, які відбувалися за тиждень, я скажу так, а, підсумки будуть дуже короткі та, на жаль, не оптимістичні. Тому що стосуватися вони будуть найнебезпечніших а, ділянок в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення. Справа у тому, що а, майже місяць а, більшість етерів говорять саме про події на Харківщині, а також про загрозу для Сумщини. Але, як показала практика, росіяни не дуже поспішають відкривати новий фронт а, на Сумщині, але і не поспішають каталізувати наступальні дії на Харківщині, що пов'язано з обмеженим ресурсом, який в них зосереджено в Білгородській області. Так, вони зараз в Білгородській області накопичують новий, нове угруповання, підсилюють його за рахунок інших підрозділів та за рахунок інших груп військ. Але є нюанс. Навіть цього ресурсу їм не вистачить, щоб, наприклад, реалізувати об'єднання двох цих зон, метастаз, як я їх називаю, або для того, щоб, ну, наприклад, вийти на Харків чи а, вийти в якомусь іншому напрямку. Їх сковують в цій локації. І для продовження бойових дій потрібен буде ресурс з інших напрямків. Наприклад, з таких, як Часів Яр. А локація, з якої нещодавно зі складу вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади російських окупаційних військ, яка діяла в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, було взято ресурс та передислоковано на Харківщину.
Поки що Білгородську область, але вже вони з'являються на Харківщині. Отже, здавалося б, на перший погляд, Часів Яр може, ну, трохи е, дихати вже більш вільно, аніж це було два тижні тому або тиждень тому. Ні, на жаль, ні. Того ресурсу, який зосереджено зараз біля Часового Яру, росіянам вистачить для того, щоб підтримувати достатньо інтенсивний темп ведення бойових дій. А, на жаль, вони мають просування і мають можливість зачепитися та закріпитися а, в зоні канал. Фактично по а, декільком вулицям, серед, а, котрих, серед яких Вишнева вулиця, Борисоглібська, Кошовова вулиця та Зелена вулиця, вони мають позиції та закріпилися в деяких будинках. А в них нема повного контролю сектора канал, але негатив полягає у тому, що Часів Яр обстрілюється двадцять чотири на сім, як артилерії, так і постійними ударами коригованих авіаційних бомб, а також а, термобаричною зброєю ТОС один «Сонцепьок». А, це а, досить серйозні удари, це серйозні потужні удари а, по невеликому місту, і зупинити їх ніяк поки що ми не можемо, як ми можемо робити з цього висновки. Окрім всього іншого, російські окупанти з напрямку Богданівка е, на Калинівка намагаються охопити Часів Яр з півночі. Поки що Калинівку їм не вдається взяти під свій контроль, але тиск зростає. Аналогічно відбувається процес е, в напрямку сектору Новий по трасі нуль п'ять нуль чотири. Е, нещодавно з'явилася інформація в ЗМІ про захоплення, повне захоплення російськими окупантами села Іванівське. Воно не зовсім відповідає дійсності, оскільки росіяни не мають повного контролю над цим селом. Вони не присутні по всій території і не можуть продовжувати рух на ступочки по нуль п'ять нуль чотири, наприклад, як варіант. Отже, те, що не під повним контролем, і те, що ти не можеш використовувати для розміщення свого особового складу, ну, воно, відповідно, і не відіграє якоїсь а, значної а, ролі на тому чи іншому рівні. Але це не означає, що у росіян немає амбіцій найближчим часом завершити ці дії, оскільки вони нехтують абсолютно цілком повністю, нехтують життям своїх так званих військовослужбовців. Фактично вони втрачають кожного дня тільки в Часовому Яру до роти. Але це дозволяє їм просуватися, це дозволяє їм чіплятися за метри, це дозволяє їм закріплятися на нових ділянках. Тобто втрата роти для них це ніщо.
У порівнянні з основною бойовою задачею просуватися далі. Отже, це для нас велика проблема. Звісно ж, ще великою проблемою є і просування росіян в районі Очеретина. В них є ситуативні успіхи фактично по кожному напрямку. Сокіл е, мали ситуативне просування. А в районі Новопрокопівського також мали просування. А в районі Уманського мали просування. Тобто та ж сама система. Велика кількість двохсотих, майже повністю знищені роти, рота на сто метрів, це фактично результат їх дій, але є просування. Так, можна довго говорити про а, те, що а, вони так відгризають а, по території України кожного дня, але все ж таки треба зрозуміти, що ми зараз а, знаходимося в обороні, і наша мета – це ведення оборонних дій, а не контрнаступати та повертати. Це буде потім. Зараз ми в обороні та ми виснажуємо їх. І якщо ми говоримо про виснаження саме людського ресурсу, то це саме те, що нам і потрібно. Разом ще й з механізованою компонентою. Отже, я неодноразово вже говорив, що основна мета зараз для росіян – це вийти на лівий берег річки Вовча, а також Карлівського водосховища, і після цього а, розпочати вже іншого гатунку наступальні дії. Після фактичного заняття а, Новоолександрівки російські окупанти спрямовують свій тиск на Воздвіженку. І, звісно ж, з Воздвіженки вони будуть прямувати на перерізання траси нуль п'ять нуль чотири з Покровська на Константинівку. Це їм дозволить значно погіршити логістику в цій локації, а також навіть розпочати наступ на торецький плацдарм, тобто відкриття торецького напрямку. Все це їх загальний задум. І як ми бачимо, зараз поки що вони просуваються з великими втратами. Тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Вони втрачають людський ресурс, який вони можуть компенсувати. Це правда. Але разом з цим вони втрачають і механізований ресурс великій кількості, який їм дуже важко компенсувати. Вони зараз намагаються в Центральній Азії, в Африці, в навіть Латинській Америці знайти країни, які готові перепродавати їм техніку радянських часів. Знову ж таки, повторюю питання. Якщо у них все так добре з технічною компонентою, то чому вони це роблять? Людей вони зможуть знайти, а от техніка в них, це правда, вона закінчується. І її стає все менше та менше. А, наприклад, станом на е, Саме червень, першу половину червня дві тисячі двадцять четвертого року було знищено в зоні бойових дій набагато менше бойових броньованих машин, аніж це було зроблено, наприклад, в травні цього ж року. Але при цьому майже стільки, скільки основних бойових танків. Тобто в них зараз пропорція бойових броньованих машин, використовуємих в зоні бойових дій, майже один до одного до кількості основних бойових танків. Хоча загальна кількість повинна бути одна до трьох та більше. В принципі, відносно тилових резервів, резервів та тилу, так воно і є. Але якщо говорити про штурми та задіяння в бойових діях, ні. І це пов'язано з тим, що вони економлять також цю категорію техніки для того, щоб їм її вистачило якомога надовше. З танками більш-менш зрозуміло, а от з Б Б М якраз ні. І тут різниця між нами та ними у тому, що ми максимально повинні берегти своїх людей, навіть не звертаючи увагу на територію. Але при цьому ми повинні розуміти і те, що росіяни, хоча вони і нехтують людським життям, але в них не вистачатиме через деякий час техніки. А в нас техніка буде завжди, бо наші партнери нам їх її будуть постачати. І це, до речі, відноситься до зустрічі у форматі Великої Сімки, які відбулися напередодні, і навіть про саміт миру в Швейцарії, де зараз країни консолідуються в більшості своєму щодо України та питання щодо пріоритетів по закінченню війни. І все це комплексно говорить про те, що ми будемо мати довгострокову допомогу від наших партнерів в той час, як російські окупанти дійсно виснажуються. Якщо людським ресурсом вони ще можуть затикати дири, то коли закінчиться техніка, людський ресурс не заткне ті дири, які необхідні, як я і приводив приклад наступу на Київ двадцять другого року з території Білорусі сорокатисячного угруповання і результат наступу сорокатисячного угруповання в дві тисячі двадцять четвертому році на Харківщині з Білгородської області. Результат: недозахоплений Вовчанськ, від слова взагалі, і не захоплений в принципі Липці, до яких росіяни навіть не дійшли. Але е, треба все ж таки мати критичне мислення у даному випадку. Так, по деяким ділянкам, де сконцентровано основні сили та найбільш боєздатні бригади росіян, вони великими втратами, але просуваються. Але це не означає, що через якийсь період часу вони зможуть ці ділянки утримувати, коли почнемо просуватися вже ми, маючи повну штатну комплектацію та е, Забезпечені усім, чим необхідно. І окрім всього іншого, заяви Путіна, які він зробив також напередодні. Заяви, які сигналізують, що диктатор в паніці. Так, це дійсно паніка. Я інакше це не можу назвати. А він а, майже а, на колінах хоче миру. Ну, звісно ж, за своїми умовами. Інакше ніяк не може бути. Це ж Росія, це ж Путін. Тільки за їх умов це може бути. Але вони зараз так часто говорять про мир, як ніколи в інший якийсь період бойових дій війни. А вони майже з кожного, з кожної праски, як то кажуть, ретранслюють цей наратив, що вони готові до мирних перемовин, але на своїх умовах. І тут дуже цікавий момент. Їх влаштовує варіант, типу зупинитися там, де зараз все, ну, там, де зараз є лінія боєзіткнення. І у відповідь мені хотілося б задати питання тому ж самому Путіну. А що, якщо лінія боєзіткнення буде проходитиме десь тут? Він не замислювався, що в такому о, випадку, ну, може навіть частина Білгородської, Курської, Брянської області, згідно з такими домовленостями, відійти Україні. Він не задумався про такий варіант розвитку подій. А, але це, звісно ж, скажімо так, сумні, але жарти. Ми розуміємо, що ми не будемо робити а, такі дуже цікаві операції, хоча хотілося б, так? Але е, треба зрозуміти найголовніше. На початку дві тисячі двадцять другого року, в лютому та березні, ми всі вірили в Сили оборони України. Ми бачили, як російська військова машина, потужна, масштабна, руйнує наші міста, захоплює наші території. Але ми тоді усі вірили, що ми їх звільнимо. І потім ми побачили, як цю машину зупинили і почали звільняти Північний плацдарм, Харківщину, правобережну Херсонщину. Зараз дуже складна ситуація, коли ми повинні вірити в Сили оборони України. І скільки б територій під час цієї фази оборонних дій росіянам не вдалося б захопити, ми все повернемо, як це було в двадцять другому році. Всьому свій час. Але головне не втрачати віру і продовжувати допомагати Силам оборони України. Сила донатів її ніхто не відміняв. І вона продовжує працювати двадцять чотири на сім.
Завдяки чому Сили оборони України і мають можливість по окремим підрозділам, і не тільки по окремим підрозділам, цілком по бригадам, і більш того, не тільки розраховувати на допомогу від міжнародного суспільства, від бюджету держави, а й на своїх громадян. Тому, друзі, не втрачаємо критичного мислення і, найголовніше, віри в те, що ми переможемо, і все це вказує саме на те, що так воно і буде. Бо Росія, це правда, Росія, вона виснажується. Е, навіть той, хто не вірить в це, ну, здається, я вже достатньо навів прикладів, чому саме так зараз і відбувається. Терпіння, друзі, терпіння. А на сьогодні все. Дякую за те, що дивилися ці, <clears throat> це відео на oboz ua. Послухали мої думки, моє бачення подіям не тільки в зоні бойових е, дій, а й що стосується трохи соціально та політичних питань. На сьогодні, як завжди, все. І слава Україні, слава нації!